Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я порівняю три мультитули. Це будуть флагмани свого бренду, можна сказати, і це мультитули, які стали дійсно популярні на ринку мультитулів. І в цьому відео порівняємо Leatherman ARC, Victorinox SWISSTOOL Spirit і Roxon Flex. Тож починаємо. Чому саме ці три мультитули? Я вже проводив порівняння Vixa і Leatherman Charge, але, напевно, було б все ж таки доцільніше саме порівняти схожі по конструктиву. Всі ці три мультитули мають плюс-мінус однаковий конструктив. Це рама з двох плашок, і самі інструменти відкриваються на зовнішню сторону відразу. Щоб розкрити інструменти, нам не треба розкривати сам тул. Плюс-мінус конструктив схожий, але от функціонал, особливості і різні фішечки дуже-дуже відрізняються, тому буде саме цікаво їх порівняти. Ну і знову ж таки, це, можна сказати, найкраще, що пропонують виробники. Давайте почнемо саме з конструктиву, форми і загалом зручності, можливо, різних фішок. Leatherman ARC. Це флагман від Leatherman, має всі останні технології саме Leatherman, повністю одноруке відкривання абсолютно всіх інструментів, самі інструменти якісні, як і всі, в принципі, Leatherman. Victorinox Spirit. Це, можна сказати, буде найкомпактніший, найлегший мультитул у нашому сьогоднішньому топі. Це флагман від Victorinox, просто зменшена його версія. Є ще більша версія, просто SWISSTOOL X. Чим він цікавий? Він компактний, він тоненький, в принципі, буде актуальний саме для тих, хто хоче носити на кишені мультитул. Ну і загалом має багатий функціонал. Ну і, звичайно, це швейцарська якість, це, як і всі Victorinox, дуже-дуже якісний мультитул. Ну і Roxon Flex. Це новинка, яка, <laughs> можна сказати, зацікавила ринок саме своїми фішками. Головною фішкою цього мультитула є модульність, тобто всі інструменти можна легко і швидко замінити, не розбираючи сам мультитул, і ці інструменти продаються окремо, вони коштують зовсім дешево, і, в принципі, як і сам мультитул. А також існує прям величезний вибір інструментів, якими можна модифікувати ваш тул або носити просто окремо, щоб розширити його функціонал. По зручності, саме хвату у роботі. Leatherman Arc. Це, напевно, чи не єдина претензія саме до нього, тому я і залишився на чаржі, що він все ж таки доволі квадратний у силовій роботі, коли ми щось ним робимо, не такий зручний, як можуть бути загалом мультитули. Я навіть свій трошки обточував, щоб позбутися гострих граней.
Victorinox Spirit. Плюс-мінус також квадратний, але трошечки зручніший буде за рахунок того, що у нього рукоятки скруглені, ну, тобто у режимі плоскогубців, ну, плюс-мінус також трохи він квадратний, але вже покраще, ніж ARC. І Roxon Flex – це з цієї трійки чи не найзручніший мультитул, тому що класні скруглені плашки, рукоятки, і що в режимі плоскогубців він дуже зручний, що в режимі використання інструментів, знову ж таки, нічого не нарізає. Про люфти. <laughs> Люфт половинок чи люфт рами в усіх є. В Арку, у Свістулі і в Roxon. А по інструментах у Roxon трошки можуть люфтити самі інструменти в силу конструктиву модульності. Ну, напевно, інакше не зробиш. Не скажу, що це буде впливати у функціональному значенні. Ні, це не впливає. Але от на відчуття трошки впливає. У Victorinox інструменти, в принципі, майже всі не люфтять. У мене там тільки ножиці і хрестова викрутка люфтить. Нічого страшного, мікролюфт, але це, ну, класна штука, як і ще аксесуар, класно клацає, як і всі Victorinox, ну і шліфований полірований корпус, де дає якоїсь йому преміальності. У Арка інструменти, то, в принципі, теж якісь люфтить, один не пам'ятаю, але в цілому нормально, класний, також преміальний, шліфовані інструменти, все чудово. З цим розібрались. На зручність використання також буде впливати, як легко і швидко ми можемо дістати сам інструмент. Тому що коли ми багато чого робимо, ну, це буде впливати. І от у Арку це ж головна його фішка, що ми досить легко можемо прямо всі функції відкрити одною рукою. У Roxon, можна сказати, також одноруке відкривання. Тут можна відкривати так само, як у Арку, потягнувши за сам інструмент, або тут є спеціальні шпиньки, за які ми тягнемо, і інструмент перевідкривається, і ми можемо його вже повністю розкрити. А це актуально майже для всіх інструментів у ньому. І у Victorinox, на мою думку, це, напевно, головна до нього претензія, те, що в нього інструменти достатньо важко відкривати, і це треба робити нігтем. Якщо ми багато чого ним робимо, постійно робимо, це наш робочий інструмент, то нам буде навіть боляче, тому що ніготь втомлюється від цього. І ще якщо попадеться такий, як от у мене, що трошки переклепана одна сторона, то, ну, доволі важко це все відкривати. Але якщо <laughs> у вас натренується ніготь, то проблем не буде. Хвилинка про Leatherman. Якщо шукаєте нові Leatherman, треба зробити модифікацію, обслугувати чи відремонтувати ваш мультитул, можете звертатись до мене. У мене є своя група в Телеграмі, Жовток Хаб називається.
І я там публікую всі останні модифікації, що я зробив або вигадав, і різні доповнення до лезерманів. Там є продаж лезерманів нових за гарними цінами. І підписуйтесь, переходьте, буду вас там чекати. Також чекаю вас у своєму Instagram про EDC та Leatherman. Багато чого цікавого там публікую. А також підписуйтесь на EDC Container, це група однодумців про EDC і мультитули загалом. Всі посилання будуть в описі, а ми продовжуємо відео. І перейдемо вже до самого функціоналу. Перша основна функція в мультитулі – це плоскогубці. Довкола них він і побудований. Leatherman ARC має достатньо великі масивні плоскогубці зі змінними кусачками, за чого він зручний і функціональний. Roxon Flex має трохи менші плоскогубці, але також змінні кусачки. І самі кусачки вони достатньо великого розміру, щоб перекусити навіть товстий дріт. І ще багатьом із вас сподобається у Roxon те, що самі плоскогубці підпружинені. І Victorinox. На мою думку, суб'єктивно чи об'єктивно вирішувати вам, він трошки програє по плоскогубцях у цьому плані, тому що самі плоскогубці менші і тут маленькі незмінні кусачки. Ну, це буде, <laughs> як мінімум, ми зможемо за один раз перекусити вдвічі менший провід. А в цілому також працьовиті. Друга основна функція мультитулу – це буде лезо. І тут, безумовно, можна відразу надати перевагу арку, тому що воно одноруке, воно велике, воно має магнакат, це дуже крута сталь, тим паче для мультитула. Ну і загалом по лезу класно. Roxon, він має лезо штатне, воно як з зачепом, як у того ж Victorinox. По розміру воно менше трошки, ніж у арку, в цілому нормальне, але не одноруке. Да, хоча, заради справедливості, існують додаткові лезо з інших сталей, там з D2 і зі шпиньком. Тобто вже його можна проапгрейдити, і у нас буде одноруке відкривання леза. У Victorinox тут кілька насправді є варіантів. Є звичайне лезо під ніготь відкривання. І якось у мене було два вікси, я один залишив з одноруким відкриванням зі шпиньком. Але, на мою думку, цей шпиньок достатньо багато краде місця самого леза, і саме лезо насправді найменше з цих трьох, хоча по сталі може навіть буде в чомусь вигравати. Хоча, знову ж таки, я б надав перевагу саме арку. Третя функція, принаймні тою, якою я найчастіше користуюсь, це ножиці. Вона дуже актуальна для всіх мультитулів, я вважаю, у Leatherman ARC. Тут ми будемо порівнювати ножиці саме по різу. Вони, звичайно, товсті матеріали, всі однаково ріжуть гарно, а от з тонкими матеріалами тут є певні проблеми у деяких мультитулів. <laughs> Наприклад, Leatherman ARC. Можна сказати, що він найгірший з цих трьох, тому що ножиці тонкі матеріали просто не ріжуть.
З товстими проблем не буде. Roxon Flex. Він має з цих трьох, на диво, чи не найкращі ножиці. Вони, можна сказати, наближаються вже до Victorinox 91 мм або до SWISSTOOL, але великого. Вони без проблем перерізають навіть найтонші матеріали, ну і загалом ножиці достатньо приємні. І Victorinox Spirit має середні ножиці по якості, вони трошки менші, ніж інші, але при цьому ріжуть, в принципі, нормально, трохи поступаються своїм братам більшій версії або тим же Victorinox 91 мм, але в цілому нормально. Тому у Арку найгірші ножиці, потім йдуть Victorinox Spirit з ножицями, і на диво, прям навіть для мене, Roxon Flex має найкращі ножиці в цьому порівнянні. До речі, вони також існують у двох розмірах, більші і менші. Ну, це, напевно, для модифікацій, там, коротше, є свої нюансики. По викрутках тут взагалі буде дуже цікаво. Leatherman ARC. По-перше, будемо порівнювати по хрестовій викрутці. У Арку її, по суті, немає, але вона представлена у форматі бітотримача і двосторонньої біти. Біти ми можемо ставити будь-які з переліку саме лезерманівських біт, їх існує величезна кількість різних розмірів. Victorinox має круту прям хрестову викрутку, вона довга і вона може пролазити в різні поглиблення. Класна хрестова викрутка, яка буде дуже корисна. Roxon Flex, по суті, має подібну, можна сказати, хрестову викрутку, але може навіть у чомусь вона і краще, тому що вона трошки тоньша. І коли я користувався Victorinox, бували такі випадки, що ця викрутка вже не пролазила в поглибленнях. А коли у ця ж Roxon Flex, я думаю, вже щоб пролізла. І ще також у Roxon представлений такий перехідник під мікробіти. Тримається він на трієчку, чесно скажу, він люфтить, але користуватись можна і тим самим розширити функціонал ще часовими якимись там, ну, мікробітами, можна сказати. А по хрестовій викрутці тут важко сказати. Ну, напевно, Victorinox буде на першому місці, Roxon плюс-мінус так само, вони навіть перше місце між собою ділять. ARC, хоч і не має довгої хрестової викрутки, але бітотримач, ну, дійсно корисна штука, і ми можемо розширити функціональність. З цим розібралися по інших викрутках. А є ще така доволі корисна викрутка, це тонка шліцева. У Roxon її немає, <laughs> це, напевно, ну, прям і навіть доставити, наче я не бачив, щоб у переліку в них був цей інструмент. У Victorinox вона є, але, на мій погляд, вона вже занадто вузенька, хотілося б трошечки ширшу. Наприклад, у своїх модифікаціях того ж арку чи чаржу я саме зробив трошки ширшу викрутку. Але в цілому у Вікса вона є, і це класно.
У Арку немає цієї викрутки, навіть подібної, але в свою чергу тут є часова викрутка, двостороння хрестова і шліцева. І це також доволі корисний інструмент. Я багато разів використовував, щось от треба зовсім малесенькі якісь там регулятори на платах, щось підкрутити, щось якийсь там годинник розкрутити. І ця штука дійсно дуже корисна. Тому, ну, можна сказати, плюс-мінус рівне з Victorinox немає у того ж Roxon щось подібне. По шліцевих викрутках. Тут насправді також плюс-мінус усіх буде однаково. У Арку є шліцева викрутка з пивною відкривашкою або відкривашкою для пляшок, кому як зручніше. У Roxon є таке ж саме подібне, і подібне має Victorinox. Тут ще якась є зачищалка, не знаю, як вона <laughs> насправді працює, якщо чесно. У Арку більше немає викруток, але є у Roxon і у Victorinox ще деяка кількість їх. У Victorinox ще є маленька викрутка на самому консервному ножі, а у Roxon у штатній комплектації є ще, можна сказати, дві шліцеві викрутки на такому гаку стропорізі і на невеличкому напилку. Ось так. Перейдемо до напилків. Тут також буде дуже цікаво. Victorinox має найбільш зубатий напилок, ну він дійсно дуже якісно зроблений, і на торці ще матиме пилку по металу. ARC, у свою чергу, також має цю пилку по металу, вона вже краще, ніж у тих же чаржах і вейвах, але мені здається, що все ж таки трохи гірше, ніж у того ж Victorinox. Сам напилок мені підходить, напевно, більше у Арку, тому що з одної сторони він має алмаз, а з іншої напилок, тобто більше функціональність досягається. У Roxon тут можна сказати і плюс, і мінус. <laughs> Дивіться. У штатній комплектації є такий інструмент, який ось я щойно показував, з шліцевою викруткою, і тут невеличкий нанесений напилок. Його вистачить, щоб підточити, можливо, пластмас, але він достатньо компактненький, маленький. Ну, з іншої сторони, ще є мікро якась лінійка, не знаю, наскільки вона функціональна. І да, напилок тут буде найменший з цих трьох, але існують іще розширення, тобто ми можемо замінити цей інструмент. Існує маленький алмазний напилок, там ще з проточкою для гачків, я так розумію, для рибаків, напевно, буде доцільно. Також існує побільший напилок, але там у нього, ну, він не зовсім цупкий, це, напевно, більше як пилочка для нігтів, щоб заточити свій заусенець, так? І, якщо не помиляюсь, існує ще четвертий нормальний напилок, але Принаймні у нас в Україні його немає, може на офіційному сайті, я просто чесно не згадаю. Може він і є, якщо немає, ну, то ті по напилку трохи буде мінус у Roxon. По консервниках і по пилах по дереву, насправді тут всіх трьох тулів все однаково, фактично працює однаково, тому тут навіть не будемо зупинятися, йдемо далі. По інших функціях, що ще є. У Victorinox є стамеска. Прикольний інструмент, насправді корисний. І ну, це дійсно можна вважати плюсом для цього мультитулу. Є щось дуже подібне, прям можна сказати, копія у Roxon. Вона так само майже виглядає. Та ті ж саме, по суті, зачищалки, вона трошечки більший має розмір, але працює так само, по заточці так само, по якості металу. Ну, не знаю, працює що те, що те, ви все одно будете працювати по деревині. У арку, на жаль, такого інструменту немає, і це йому буде мінус. І ще один інструмент залишився, це буде шило. Отут взагалі буде дуже цікаво. Найбільше шило у Roxon, воно прям реально велетенське, воно навіть більше, напевно, ніж у Сурджа. Трохи менше, або не трохи, в половину менше буде мати ARC, але воно також достатньо працьовите, хоча, знову ж таки, на своїй модифікації арку я зробив значно більше шило. Ну і довше, і товще. І Victorinox має найменше шильце, зовсім тоненьке. Ну, щось проковиряти можна, але з цих трьох, ну, до речі, вони співставні майже з арком, але у арку трошки воно товще. Ну, будемо об'єктивними, Roxon у цьому плані по шилу має суттєву, суттєву перевагу, бо дірку ми можемо прям велетенську проковиряти. Що ще цікавого залишилось у цих мультитулах? Та я так дивлюся, особливо і нічого не залишилось. Всі інструменти були згадані. Єдине, що у штатній комплектації Roxon іще доступний гак. Вибачаюсь, не гак, а стропоріз. Ну, в принципі, ще можна його використовувати, напевно, щоб відкривати посилки обережно, щоб не прорізати вміст самої посилки. В принципі, нехай буде, за потреби ми можемо докупити якийсь інший інструмент і замінити. І ще, напевно, було цікаво згадати, що у Roxon доступні інші функції. Зараз покажу. Є, наприклад, шестигранники, це двійка, четвірка, торкси, шестірка, вісьмірка. Також є бітотримач під класичні звичайні біти, але він займає аж 4 інструменти. Тобто треба буде прибрати 4 якихось інструменти, щоб його поставити. Хоча штука класна, ну дійсно ми можемо використовувати звичайні класичні наші біти без жодних перехідників.
Також доступний пилкотримач, який коштує, знову ж таки, дуже дешево. Єдине, що його треба замовляти або на Алішці, або на американському офіційному сайті, тому що у нашого дистриб'ютора, на жаль, ще він недоступний. Також існують різні додаткові інструменти, там, типу тримачі від скальпелів, тобто для скальпельних лез, різні серейтори, серейторні леза, велике, маленьке, маленьке доволі прикольно, воно таке ще як колупалка, напевно, може виступати, або як якесь типу шильце, хоча ми тоді кромку зіб'ємо. Також доступні різні там ручки, щіточки, кресало, ну, навіть просто болванки, це як мені, от як модоробу, який без проблем може щось виточити, випиляти для себе, ту ж шліцеву тонку викрутку, то є болванка. Купуємо, виточуємо все, що нам заманеться. І давайте таки підведемо трошки підсумок, який же мультитул для кого обрати, які переваги чи мінуси у того чи іншого тулу. Leatherman ARC – це, напевно, той мультитул, який би я обрав саме з цих трьох, а взагалі я обрав Charge для себе. Він класний тим, що має класнюче прям лезо. Магнакат, воно одноруке, воно класне, повністю одноруке відкривання всіх інструментів. Безумовно, це та фішка, за якою його і обирають. Класна якість, класний функціонал, він оптимальний для багатьох. Можна там, в принципі, з розбірного корпусу його модифікувати за потреби. Але, ну, є свої нюансики в плані того, що в руці він доволі квадратненький і в силовій роботі мені не такий зручний, як інші мультитули. Victorinox. Це той варіант, якщо ви шукаєте мінімальний, компактний, легкий тул, але при цьому який має багато функцій. Це той вибір, якщо ви будете носити його в кишені штанів, тому що, знову ж таки, він найтонший і найлегший з цих трьох. Класний має функціонал, класна якість, класний як аксесуар, ну там клацає, поліровані деталі, воно додає якоїсь певної преміальності, хоча у арку плюс-мінус також, я не скажу, що він якось поступається у плані гаджету чи аксесуару. Навіть може ще цікавіше ним гратися. У Victorinox, вважаю мінусом, це його відкривання нігтем, ну це будемо об'єктивно незручно. І по лезу є питання, а воно або одноруке, але зовсім коротеньке, або трошки довше використання саме робочої довжини, але тоді відкривати одною рукою не вийде. Ну, по лезу все ж таки воно має бути одноруким, моя суб'єктивна думка. Ну і по плоскогубчиках вони все ж таки менше з цих трьох, і саме питання по кусачках.
І Roxon Flex – це той мультитул, з якого, напевно, варто починати, якщо шукаєте щось за мінімум грошей. Якщо порівнювати з Arc'ом, ну це в 6 разів по ціні вони відрізняються. І все ж таки, <laughs> да, для багатьох це буде прям класною штукою, тому що він сам дешевий, інструменти всі окремо можна докупити, можна модифікувати під себе, переставляти, не треба навіть викруток мати для цього. Класний по ергономіці, як лежить в руці, у використанні нічого не мулює, не нарізає, підпружинені плоскогубці. Ну, в цілому це такий прям бюджетничок, тож що обрати, залишається вибір за вами, дивлячись з вашого бюджету і потреб. Якщо вам підходить повністю функціонал Victorinox і не потрібно одноруке лезо, то, напевно, це був би Victorinox. Якщо бюджет не обмежений, хочеться отримати максимум, ну, в користуванні, то це, напевно, ARC. Якщо треба за мінімум грошей і <laughs> зробити якийсь дешевий кастом, то це, напевно, буде Roxon. Тому ось такі мої підсумки. Напишіть коментар, згодні чи не згодні. Тільки якщо ви пишете, що я не об'єктивний, будь ласка, вказуйте, в якому пункті, можливо, я дійсно десь помилився, або, ну, ваша думка може просто відрізнятися, тут нічого поганого немає. Тому що бувало у мене, що пишуть, що та я не об'єктивно порівняв той же Вікс і Leatherman. А в чому ніхто чомусь не може написати. Я все показую прямо у кадрах. Дивіться уважно відео, <laughs> якщо що. Тому ось так. Напишіть коментар, підписуйтесь на мій Instagram, мою телеграм-групу про мультитули, посилання всі будуть в описі. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!